Жовтень в Україні буде теплішим за норму. На більшості території країни середньомісячна температура складатиме дванадцять-п'ятнадцять градусів. Для Дніпропетровщини жовтень видасться посушливим, кажуть науковці. Суха і тепла погода очікується в нашому регіоні і в останні дні вересня, прогнозують обласні метеорологи. Початок жовтня також не принесе дощів, однак тепла поменшає. Поступово прийде осіння прохолода.
двадцять восьмого вересня по області очікується невелика хмарність, без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура по області одинадцять-шістнадцять вночі, вдень двадцять п'ять тридцять. Схожий температурний режим збережеться і двадцять дев'ятого, і тридцятого вересня, тобто вночі одинадцять-шістнадцять, дев'ять-чотирнадцять, а вдень до двадцяти дев'яти тридцяти градусів тепла. першого-другого жовтня попередньо, внаслідок проходження холодного атмосферного фронту, він пройде північніше нашої області, але опадів ми істотних не очікуємо, але температура трошки знизиться. Вночі вісім-тринадцять, вдень першого жовтня двадцять два двадцять сім, а другого жовтня вже вісімнадцять двадцять три. Тобто температура десь впаде на градусів п'ять-сім в денні і нічні години.